Усім миру Божого. У нас в Україні більше десяти років іде страшна війна. Усі ми хочемо перемоги, хочемо миру і спокою. І це нам може дати тільки Господь Бог, тому що тільки Йому одному все під силу. Історія показує, що тисячні, мільйонні армії були розбиті вщент за один день, і це зробив Господь. Питання тільки, на чиєму він боці. І ми бачимо, що Господь був на боці того народу, який волав до нього, який понищив, потрощив усіх ідолів і робив те, що Господу до вподоби. У другій книзі Хронік п'ятнадцять два пророк пише: «Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе, а якщо ви полишите його, полишить він вас». Господь полишає той народ, який не шукає правдивого Бога, який не має священика, який навчає істинному Слову Божому. Тож нам, щоб повернути мир і спокій, потрібно прийти до Бога, тому що перемогу дає тільки Господь.